Ми продовжуємо працювати з електронними таблицями. До сьогодні ми над вмістом клітинок виконували якісь математичні операції, там додавали, множили, ділили. От, сьогодні ми знайомимось із логічними функціями. Значить, комп'ютер також може перевіряти вміст клітинок, от, порівнювати їх із заданими якимись значеннями. Наприклад, якщо вміст клітинки більше заданого числа, от, то виконувати одні дії, якщо вміст клітинки менше заданого числа, от, то виконувати зовсім інші дії. От, для перевірки умови вмісту клітинки застосовується така форма запису if, тобто якщо логічний вираз записується, то умова якесь порівняння через знаки більше, менше. Якщо умова виконується, тобто значення істини, то сюди записується вираз, якщо умова виконується, вираз якийсь, там, текстова фраза, формула якась записується. Це якщо значення оцієї умови істинне, виконується умова. Якщо ж умова не виконується, то дивимося, після наступної крапки з комою записується інший вираз при хибності нашої умови. Ну, ми розуміємо, що умова може або виконуватись, або не виконуватись. Після першої крапки з комою записується вираз, коли умова виконується, після другої крапки з комою записується вираз, якщо умова не виконується. І ось підручник нам пропонує завдання таке. От, таблиця виконання норми виготовлення деталей на певному підприємстві. Є прізвище працівника, норма його, там 100 деталей, 120, 130, і всього він в реальності виготовляє. Хто 95, хто там 122, 143. І тут комп'ютер должен визначити, чи виконано норму, чи не виконано. Ну, давайте в Excel розглянемо от, оформлення цієї таблиці. Звіт про виконання норми на підприємстві. Номер по порядку, там прізвище, ім'я працівника, норма виготовлення. Комусь 100 деталей. Ну, якщо він там стажор, практикант, випробувальний термін у нього, то в нього зрозуміло, що менша норма. І в реальності він виготовляє. От, Петров там 120 деталей, якщо він Кваліфікований працівник із якимось там нижчим розрядом. От. Ну, теж норма трошки більша. І, наприклад, Сидоров, це вже мастер з високим розрядом. Ну, і, відповідно, більша заробітна плата, то в нього і норма більша. Ну, давайте. І ось отут у останньому стовпці комп'ютер должен визначитися. От, чи працівник виконує норму, тобто подивитися, якщо його кількість деталей 95 ось, більше вказаної норми, от, тобто вміст клітинки D6 більше за C6, то да, написати виконано норму. Якщо умова не виконується, то написати не виконано. Ну, давайте зробимо таку табличку в Excel. Зразок я отодвигаю в сторону. Запускаємо пуск усі програми Microsoft Office, Microsoft Office Excel. Ну, зрозуміло, у кого нема Excel, той може в LibreOffice. Ну, тут теж є Calc, калькулятор. Якщо і LibreOffice безкоштовної немає, то можете на Google диску зайти до себе в аккаунт, зайти на Google Диск і там вгорі зліва создать, і там зразу Google таблицю. І там такі самі дії виконувати. Так, ми ж робимо у Excel. Microsoft Office, Microsoft Office Excel. Ну, спочатку розверну на весь екран. Перше, що ми робимо, нам потрібно побачити ширину листка формату А4. Щоб з'явилася пунктирна лінія, натискаємо вигляд, макет сторінки і назад звичайний. Все, ось ширина листка формату А4. Тепер я можу звузити і відповідно до зразка, ось до пунктирної лінії, змінити ширину стовпців наших. Так, стовпчик А може таки і бути. Стовпчик Б під прізвище та ім'я розширюємо. Ось угорі між буквами I, B, C, D. Це розширюємо, D розширюємо і є. Ось така, щоб стовпчик не виходив за межі пунктирної лінії. Все, залишається тільки повписувати фрази. Отут ось дивимось, перший рядок для краси пропускаємо. У другому рядку переходимо із закладочки вигляд на закладочку головна і натискаємо об'єднати. І вписуємо фразу «Звіт про виконання норми на підприємстві».
Так, далі. Можна більшим шрифтом ці клітиночки зробити. Для цього ви стали на клітиночку і ось висота, ну, наприклад, там 16. Третій рядок пропускаємо для краси, четвертий, п'ятий об'єднуємо, бо там по два рядки тексту. Об'єднати. Четвертий, п'ятий об'єднати, четвертий, п'ятий об'єднати, і четвертий, п'ятий об'єднати, і четвертий, п'ятий об'єднати. Так, для всіх цих клітиночок, що ми об'єднали правою кнопочкою формат клітинок, вирівнювання по горизонталі по центру, по вертикалі по центру і головне поставити галочку переносити по словах. Все, вписуємо. Так, на латинські букви перейдемо. Щось не те. Номер N велике, похила N маленьке. Знову переходимо на українську мову. Що там у нас? Прізвище та ім'я. Alt 39. Alt сліва, 39 справа. На цифровій клавіатурі, щоб був апостроф. Норма виготовлення деталей. Норма виготовлення 7 пробілів. Так, виготовлено деталей в реальності, да? І виконання норми. Виконання норми. Все, перенесло. Ну, залишається тільки заповнити таблицю. 2, 3. Для того, щоб по центру писалось так, виділити стовбець і все, по горизонталі писати по центру. Хто там? Іванов Іван. Enter, Петров Петро. І Сидоров Василь.
Так, далі. Норма виготовлення в цього 100 деталей. Цього 120 кваліфікований працівник і в цього 130 деталей мастер. Так, реально виготовили вони. Цей тільки 95, цей 122, цей 143. Так, ну і ось перевіряємо умову. Ось сюди нам потрібно вставити функцію, логічну функцію. Ставимо знак дорівнює. Над таблицею, ось сюди рядок редагування, є F від X, вставка функції. Комп'ютер видає вікно, запитує показати 10 нещодавно використаних кимось функцій взагалі. Ні-ні, ми обираємо з трикутника, вказуємо, що нам потрібно не математичні, не статистичні, а ось логічні. Логічні функції. Ну, тут у мене російськомовний інтерфейс офіса, тому у мене команда «если» ось. А взагалі у англомовних тут буде if. Если обираю цю функцію, і ось комп'ютер каже, впишіть сюди логічний вираз. Нам потрібно порівняти, якщо оце ось вміст клітинки, тобто реальна кількість деталей 95, це те, що ти виготовив, більше за норму твою. Якщо умова виконується, то ось, якщо істина, вписати виконано, інакше вписати не виконано. Ну, нам потрібно порівняти вмісто цієї клітинки D6, тобто можна було або перейти на латинську мову і вписати латинськими D6, або просто класнути по клітинці, і комп'ютер пише. Тепер ставимо, але ж все рівно треба переходити на латинську мову, бо нам знак більше з клавіатури, він вводиться тільки на латинській мові. І так, якщо вміст клітинки D6, те, що ти реально виготовив, це більше за вміст клітинки C6. Якщо да, якщо істина, то сюди вписати, знову повертаємось на українську мову, то сюди вписати виконано. Можна або зразу в лапках писати, або комп'ютер потім сам поставить. От я пишу без лапок, просто виконано. Виконано. Стаю. А якщо ж не виконується що умова, що D6 більше за C6, бачите, комп'ютер сам додав лапки, то не виконано. Ну, давайте я поставлю в лапках, стану стрілка вліво між лапки і пишу не виконано. Не виконано. Все. Окей. Ось для першого комп'ютер відповідно нашої формули, якщо вміст клітинки D6 більше за C6, то виконано. В противному разі не виконано. Зараз Умова не виконується, бо десь шоста клітинка 95 не більше за 100, не виконано. Давайте цю формулу застосуємо. Отут внизу справа є маркер. За нього формула копірується або ще кажуть, застосовується на решту рядків. От ми беремо за маркер справа, застосовуємо нашу формулу на решту рядків. Дивимося, 95 не більше за 100, тому не виконано. В інших випадках 122 це більше, умова виконується, значить виконано норму, і 143 більше, ніж 130, теж виконано. Ну і на завершення обов'язково отут дивимося, лінії всі такі в тумані, вони на принтері друкуватись не будуть. Для того, щоб вони друкувались, потрібно нашу таблицю виділити. Або тут є ось отакий межі і поставити всі, або зазвичай виділити всю таблицю і туди, де ми завжди звертаємось. Формат клітинок, тільки вже не вирівнювання по центру, по центру і переносить по словах, а ось межі. Зовнішня рамка, що була у таблиці, і всі внутрішні перегородочки. Окей, все. Таблиця зроблена, залишається тільки файл сохранить, вказати куди. Ну, у мене на диск D, 9 клас, в Excel, логічні функції. Ну, нехай так і називається книга 1. Там. Можна змінити ім'я. Там, норма на підприємстві або просто виконання норми. Норми деталей. Виконання норми деталей. Все, сохранить. І оцей файл <clears throat> виконання норми деталей пришлете мені на перевірочку. Заповнений тако. Я перевірю, чи у вас записана формула, якщо. Все, робіть, присилайте файл на перевірку.